Йшов після бою лицар, поранений в подертих латах, і за своє життя він захищав і бідних, і багатих. Дійшов до лісу, розпалив сухе багаття, перед вечерею, перехрестившись, поцілував святе розп'яття. Та й тільки хліб з молитвою переломив, у темряві дзвіночок тихо задзвенів. Ану, хто там, виходь, тому що в мене зброя. З темряви з'явилась бабця і привітала нашого героя. Підходьте ближче до вогню, вечеряйте зі мною. В такому місці ви одна, напевно, носите з собою зброю. Я вже стара і смерті не боюся, і їсти теж не хочу. Я біля вас тут сяду, Богу помолюся. Гаразд, сідайте, помоліться, цю справу дуже поважаю. Я без молитви і біля жаркого вогню, буває, замерзаю. Присіла бабця та й питає: а що хвилює твоє серце, що воно добре чи погане пам'ятає? Чому ти битися пішов на цю війну? Адже заплатиш, хлопче, дуже дорогу ціну. Що моє серце відчуває, коли моїх братів сестер вбивають? Я сам не знаю, ненависть, любов. У мене в серці в жилах стине кров. З любов'ю буду захищати свою країну, свій народ. Не знаю, що про серце вам сказати. Воно нічого не боїться, ні ран, ні смерті і не перешкод. Тоді, виходить, мене ти, воїн, не боїшся? Ти смерть? У очі хлопець, дивлячись, сказав. Так, лицарю, пішла я за тобою, коли ти ворога на полі бою розметав. Я смерті не боюся, тому що люблю Бога. У нього все в руках: життя, молитва, перемога. Колись і за тобою хтось прийде, у озері вогню твій подих пропаде. Отримав рану ти глибоку і болючу. Тебе нарешті наздогнала, бо прийшов твій час. Але тривожиш мене, воїне, і я станцюю наостанок з вами вальс.
Вона перетворилася на загадкову гарну жінку. І заспівали пташки дуже дзвінко. Все закрутилося в огні, він і вона промовила: ти не хвилюйся, для тебе ще не зроблена труна. Повір мені, мій лицарю, я на своєму віці бачила багато. Від ковчега до Титаніка я працювала день і ніч завзято. Ти думаєш, моя робота проклята, триклята? А знаєш, що комусь я, смерть, приношу свято. Є люди, які хворіють дуже довго, і з болем вони йдуть по цій землі, напевно, вже задовго. Хтось мене боїться, а вони мене чекають і радісно з повагою приймають. Вічне життя отримаєте ви тільки через мене. Тоді я хто? Я смерть, а може я життя? Як я тебе не заберу, то хто по твою душу прийде? А може смерті дві, а не одна? Одна – це я, що тіло забирає. Є друга та страшна, її діла душа. Вона її навіки в муку обирає, туди, де темрява і вороття нема. Смерть в твоїй уяві велика чи маленька? І забирає душі у бика і комара. Сама я йду, чи хтось мені указ дає мені безжалісний наказ. Як ти живий, що можеш знати ти про смерть? Як ти помер, що про життя ти пам'ятаєш? Все тайна, тільки віра є, вона одна нас всіх єднає. Але є первісток. Його так люди називають. Чому? Тому що він всі смерті переміг. Він пекло поламав, всіх випустив до раю, це є Христос, і тільки Він таке зробити зміг. Воскрес із мертвих і показав нам всім дорогу. Дорогу віри до вічного і справжнього життя. Смерті нема, це є частина світу. Вона як гавань, що є початком відплиття. Я полюбила тебе, серце золоте, а рану я вогнем тобі зцелю. Не хочу більше смертю бути, віддам цей дар і далі, любий, за тобою піду.
Пішли вони удвох через життя, було у них одне на двох серцебиття. Легенда каже, що всі здорові й живі між небом і землею вартові.